Але перед тим, як перейти до опрацювання діаграми, а, треба спочатку обов'язково спитатися, окрім дозволу, чи є зв'язок з вищим я. Чи є зв'язок з вищим я? Чи є зв'язок з вищим я? Так, він є. Чудово. Це відповідь від Бога. Це відповідь від Бога. Це божественна відповідь. Так. Чи є зараз якісь перешкоди на мені? Чи є якісь перешкоди зараз на мені? Чи є якісь перешкоди? Перешкоди, впливи, щось негативне, що заважає моїй практиці? Нема. Отже, перешкод нема, зв'язок з вищим є, я є, я дійсно можу приступати до роботи. Тобто, ви заходите, наприклад, на канал Юрія «Самоісцелення», скачали собі діаграми, які він розмістив для вашого користування, спиталися обов'язково, чи є зв'язок з вищим я, чи немає ніяких перешкод, і потім питаєтеся, з якою діаграмою вам працювати. Кожна діаграма, ще раз кажу, описана у нього. Там в нього всі файлики є. І отже, мені випала зараз діаграма причин номер один. Ось вона. Тобто, якщо мене хвилює якась певна проблема, я можу запитатися, що є причиною цієї проблеми. Так як в мене ніякої особливої проблеми зараз немає, я кажу, там, з чим мені зараз попрацювати. Так? Ставлю мій маятник. Зв'язок з вищим я є. Зв'язок з вищим я є. Є. З чим мені зараз попрацювати? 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 Шукає маятник. З чим мені зараз попрацювати? Так, здається, знайшов відповідь. Фізичні травми. Фізичні травми. В принципі, я розумію, про які йде мова, але показую логіку, так, що вам треба робити. Коли ви знайшли причину, потім ви шукаєте, що з цією причиною робити. Що мені робити з моїми фізичними травмами? Що мені робити з моїми фізичними травмами, на які мені вказали? Будь ласка, мені попало «Восстановить, исцелить».
Добре, цим я і буду займатися. Отже, логіка досить проста. Так, ви знаходите причину вашої хвороби, ситуації, проблеми, чи просто задаєте питання, так, з чим мені попрацювати, і потім шукаєте, що з нею робити. Після цього треба буде прописувати програму. Як це зробити? Це все є у відео Юрія. Я думаю, що мені не треба це повторювати. В нього там лише, по-моєму, десь дев'ять відео, по дві-три хвилинки, там дуже все чітко, коротко і зрозуміло. От кому дійсно хочеться заглибитися в багатомірну медицину, нічого не купуючи, <laughs> так, тобто повністю безкоштовно, хоче зайнятися там своїм здоров'ям чи здоров'ям своєї дитинки, чи близької людини, так, обов'язково питайте дозволу вищого я свого і цієї людини, і плюс фізичне обов'язково запитати дозвіл, якщо ви для когось робите. Людина має знати, що ви робите, і дати на це згоду. Ми вже про це говорили, про правила користування маятником. Отже, метод, в принципі, я показала, що він швидко, працює дуже-дуже швидко. І, ну, напевно, я вам дам якісь, як туди потрапити на цей канал, щоб було швидше, щоб вам не прийшлося довго шукати. Знайду і вам дам тоді в описі до відео, як знайти його канал. Не буду зараз затягувати. Але, наприклад, такий ще момент щодо перешкод. Наприклад, якщо у вас немає зв'язку з вищим я, або є певні перешкоди, то перешкод буває багато. Та? У мене тут, наприклад, є одні перешкоди, та, в книжках у Юрія це, наприклад, та ж сама діаграма може бути, діаграма причин один чи діаграма два, наприклад, що це може бути? Та? Там можуть бути інграми, можуть бути ауральні сущності, бачите, там сутності всякі, і які вони бувають. Ну, бачите, ауральні, земні духи, чужі душі, е, там архонти, джини, лахіми, темні демони, присоски, енергетичні вори. Він це все, в принципі, описує на базі, звичайно, робіт Пучко. Будь ласка, якщо ви хочете, наприклад, скачати ці книги Пучко, вони є. І потім там можна навчитися, як вона робила це, там, будувати вібраційні ряди або прописувати програми. В принципі, програм достатньо, навіть не прописувати, а можна просто казати. Та, наприклад, прошу моє вище я створити таку програму, яка буде працювати лише зі мною, або, там, наприклад, зі мною і моїми двійниками в усіх вимірах.
А, чи там, наприклад, на цій лінії часу, в цьому вимірі, тут і зараз, згідно всіх космічних законів, з додаванням всіх необхідних ресурсів, випромінювань, енергії, так, з коригуванням цієї програми двадцять чотири на двадцять чотири, <laughs> з внесенням всіх необхідних корективів в дію цієї програми, там, на ліквідацію, наприклад, сутностей. Сутностей, там, наприклад, якщо вам попали, та енергетичних ворів, так? Також з ліквідацією причин виникнення цих сутностей, з ліквідацією наслідків, зціленням всіх тих шкод, які вони встигли наробити. І потім там створюю і запускаю. Як детально прописати цю програму, у Юрія це все є. Я вам просто зробила такий огляд, щоб ви побачили, що це все швидко, легко, просто. Лише треба зайти на його канал, скачати діаграми, і якщо ви вмієте користуватися маятником, це все робиться дуже-дуже-дуже швидко. Ну, трошки часу на початку потрібно, а потім вже таке. О, є ще такі деякі нюанси. Ну, наприклад, якщо вам попалися в перешкодах, так, от перешкода, якщо на вас є, то ви не зможете попрацювати по цим діаграмах. Треба спочатку цю перешкоду е, з себе зняти, бо інакше всі ваші відповіді, вони будуть викривлені, і ви отримаєте неправдиву інформацію, або взагалі працювати не зможете. Тому треба буде попрацювати перед тим, як працювати з конкретною проблемою, саме з перешкодами. Їх буває багато, та, наприклад, там паразити, ті ж самі сутності, душі якісь можуть бути причеплені, може бути проблема з тими ж самими чакрами чи залозами, це можуть бути травми душевні. Якщо ви читали чи хоча б чули про книжку Ліз Бурбо, та, там, де вона розказує про п'ять найголовніших травм, які в нас, в принципі, у всіх є. От хто не читав, чи не знаю взагалі, що це таке, введіть п'ять травм Ліз Бурбо. Це може дуже сильно впливати. Наприклад, проблеми з нашою аурою, та, що там можуть бути якісь витоки тієї ж самої енергії, навіть просто немає зв'язку з вищим я, його треба просити, щоб його відновили. Або, наприклад, таке буває, от, бачу, обже етерик, тобто етеричні, ефірні якісь Предмети. Я спеціально ось тут взяла, відкрила таку книжечку. Тут, наприклад, написано, що от якщо ви вмієте ручками свою ауру все дивитися, так, я навіть <laughs> написала собі кол, бо шукала, як це українською. А, і нащупати, що у вас там є, наприклад, в ефірному тілі певний предмет, наприклад, з минулого життя, та? І як от астральними своїми руками взяти його і дістати. Це, наприклад, може зробити тоді вже практик. Чи там, наприклад, певний паразит в вашій аурі, практик своїми астральними ручками може цього паразита взяти і забрати. Це, звичайно, не завжди можна піти до когось, та, хто вам це зробить, але от можна робити за допомогою прописання цих програм і вибудовування вібраційних рядів. Тобто виражати ваш намір. От, ну або звертатися до спеціалістів, які будуть цих паразитів виганяти, <laughs> чистити. От, тобто є такі моменти, які, можливо, від вас все ж таки будуть потребувати звернення, та, до когось. Але на початку ви можете все ж таки спробувати е- зробити самостійну чистку цих перешкод. Це вже як не, якщо у вас взагалі не виходить, та робота геть не йде, маятник не хоче рухатися, ну тоді у вас, можливо, дійсно серйозна перешкода і дійсно спочатку треба до когось звернутися. Це ось такий момент я хотіла уточнити. Але у більшості людей це все дуже легко працює, тобто ви можете шукати в інтернеті надзвичайно велику кількість цих діаграм по діагностиці майже всього на світі, або будувати свої власні, те, що вам хочеться. Та? По фі... Наприклад, починайте по фізичному тілу, по вашим системам, будь ласка, потім по тонкоматеріальним тілам. От. Але якщо робота не йде, якщо маятник не відповідає, якщо зв'язку з вищим я немає, якщо паразити є, тобто певні перешкоди, то їх треба знімати. Спробуйте прописати програму, якщо вона не працює, якщо робота зовсім не йде, ну тоді зверніться вже до тих, хто зможе з вас зняти тих паразитів, почистити вас і допомогти тим самим циркулювати енергії дуже легко і просто. І ви зможете далі самозцілення проводити легко і просто, повністю все самостійно, автономно. Ось такий огляд на метод Пучко, який, в принципі, повністю відповідає радіестезії, яку я бачу тут у Франції. Будь ласка, користуйтеся російською мовою, правда.
Але сподіваюся, що це буде вам корисно, адже все є в наявності, безкоштовно, все легко і просто. Користуйтеся. Авах, бувайте!